Друзі, запрошую вас брати участь в національному конкурсі «Волонтер року». Бути волонтером – це престижно, круто. Бути волонтером – це значить допомагати своїм близьким, рідним та друзям. Бути волонтером – це значить бути корисній своїй громаді. Запрошую вас, долучайтеся до великої волонтерської родини.
Volunteers do a lot of good work, um, but they are sometimes a bit shy uh, to uh, tell a lot about what they are doing because they believe that they are rewarded anyway by the gratitude of the people that they are supporting, by their fellow citizenships, or simply also by the fact that they have helped to solve a problem.
Волонтери роблять дуже багато хороших речей, але іноді вони соромляться говорити про те, що роблять, бо вважають, що саме вдячність їх співгромадян та людей, яким вони допомагають, або й просто участь у вирішенні проблеми вже є їх винагородою. Це, звісно, так, однак не менш важливим є ділитися історіями волонтерства, мотивувати українців волонтерувати і поширювати цей дух в Україні.
This is for sure true, uh, but it also it is also important to share uh, these stories and to motivate other Ukrainians also to become volunteers and to spread this.
Ось чому ми вважаємо національний конкурс «Волонтер року» дуже вчасним і корисним.
Дуже вдячні за те, що у нас з'явилася можливість підтримати такий прекрасний проект. Для Coca-Cola цей підтримка такого проекту є надзвичайно органічним, бо це є частина нашого Д Н К. Ми намагаємося створювати цінності і нести позитив в кожне суспільство, в якому ми працюємо. Тому вдячні і сподіваємося на величезний успіх цього проекту.
Національний конкурс «Волонтер року» – це подяка найкращим людям, волонтерам. Давайте говорити про волонтерство більше, розвивати, підтримувати, пишатися волонтерами України, волонтеруючи щодня, змінювати нашу країну на краще.
Про волонтерів можу сказати одне. Там вистачає як своїх мінусів, так і плюсів. Почнемо з поганого. В тебе купа відповідальності, геморою і зовсім немає грошей. Але з іншого боку, ти можеш перевірити свої можливості, можеш зрозуміти, наскільки ти сильний, креативний і дієвий. Отже, я запрошую вас, волонтер року, вперед. Ви обов'язково переможете.